Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. «Здай кров, врятуй життя». Під такою назвою сьогодні проходила всеукраїнська акція зі здачі крові для лікування постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Долучилися до неї і рівненські патрульні поліцейські. Більше про акцію зі здачі крові та загалом про потребу донорської крові на Рівненщині розкажуть наші журналісти.
З самого ранку на станції переливання крові людно, адже сьогодні проходить всеукраїнська акція «Здай кров, врятуй життя». Як розповідає головний лікар закладу, потреба у донорській крові є завжди, адже це життєнеобхідний продукт, який не можна замінити ніякими лікарськими засобами.
В середньому, то, як ми працюємо, ми забезпечуємо, в принципі, заявки на 100% нашої області. Але бувають різні ситуації, коли там якась катастрофа, аварія велика, ну, різні обставини. Як правило, буває так, що в одному і тому самий час однакову групу крові потрібно. Це є закон природи, закон парних випадків. Тому в нас завжди повинна бути всі групи крові, в залежності від того, на видачі, тому що ми єдина станція в області, яка обслуговує всі лікувальні заклади.
Вже традиційно не оминають увагою подібні заходи і патрульні поліцейські, адже донорська кров подекуди вкрай необхідна постраждалим в ДТП.
Якщо говорити про загальноукраїнські дані, то щорічно в Україні є потреба в мільйоні донорів, а є лише половина і то менше. І тому наш захід швидше такий пропагандистський. Ми популяризуємо безкоштовну здачу крові для того, щоб підтримати людей, постраждалих в ДТП. Це наша здача в рамках тижня безпеки дорожнього руху.
Лише з початку року на рівненських дорогах в ДТП було травмовано більше 200 людей. Патрульні поліцейські, котрі є безпосередніми свідками цих нещасних випадків, як ніхто розуміють цінність кожної краплини донорської крові.
Дуже багато людей гине в ДТП, багато людей травмується. І кожна краплинка крові на якомусь етапі є дуже важливою.
Того, що в певний час не буде потрібної крові і людина може померти. Тому я думаю, що це дуже важливо, щоб проводились такі акції і люди здавали кров. За допомогою своєї такої невеличкої допомоги могли врятувати життя іншим особам.
За словами головного лікаря станції переливання крові, добре, що в Україні принаймні в трудових колективах почала зароджуватись традиція регулярного донорства. Але в той же час погано не лише коли немає необхідної крові, але й коли в один день дуже багато людей здають кров. Все через те, що її компоненти мають свій термін придатності.
Плазма зберігається у нас в залежності від того, в яких умовах вона заморожена, до 2-3 років. А от еритроцити, вони, на жаль, мають короткий термін зберігання в залежності до 35 діб.
Загалом донором може бути будь-яка здорова людина у віці від 18 до 60 років, якщо вона не має протипоказань. Стандартний обсяг однієї кровоздачі 450 мл плюс 40 мл крові для аналізів. А ось люди з вагою менше 55 кг або з ростом нижче 150 см допускаються до донорства на розсуд лікаря-трансфузіолога. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Випускних іспитів у школах не буде, натомість кожен одинадцятикласник повинен для отримання атестату здати ЗНО. Які предмети є обов'язковими та які особливості цьогорічного оцінювання знань, дивіться далі у сюжеті. Одинадцятикласники іспити не здаватимуть цього року. Кожен випускник загальноосвітнього навчального закладу для отримання атестату повинен здати три предмети у формі ЗНО. Вони і будуть зараховані як державна підсумкова атестація.
Першим предметом, обов'язковим для всіх, є українська мова та література. А той, хто не буде поступати у вуз, для отримання атестату буде оцінено з цього тесту частина субтесту «Українська мова», куди входить і відкрита частина, то власне висловлювання. Другий обов'язковий предмет на вибір випускника – це математика або історія України. Кожен має обрати один із цих двох предметів.
Третій предмет учень вибирає з переліку дисциплін зовнішнього незалежного оцінювання. Також в системі ЗНО із 6 предметів будуть зроблені переклади тестових зошитів на мови нацменшин. Щодо вступу до вищих навчальних закладів, умови були змінені також.
Для всіх вищих навчальних закладів встановлюється три предмети вступні. Перший обов'язковий – українська мова, література, так уже є кілька років підряд. Другим предметом вперше в умовах прийому прописано математика або історія України, або біологія.
Тобто виші мають другим іспитом поставити один з трьох. Не плутайте зі школою. В школі другий тільки математика чи історія України.
Фахівці зазначають, до 15 грудня виші повинні визначитися із третім предметом остаточно. Також важливо підкреслити, що цього року в умовах прийому до вищого навчального закладу будуть дійсні результати сертифікатів ЗНО 2016 року.
Ті студенти, які вчаться зараз на платній формі навчання на першому курсі, мають можливість, доздавши якийсь один предмет в 2017 році, і коли мають добрий результат, наприклад, з якогось в 2016-му, доскладати свої результати сертифікатів і брати участь в 2017 році знову ж таки в конкурсі з тим, щоб мати можливість поступити на державну форму навчання.
Проте в такому випадку студент буде переведений на перший курс. Перевірити свої знання учні мають можливість уже 1 квітня. Тоді стартує перше пробне ЗНО. Також вони мають можливість проходити для тренування онлайн-тестування. Реєстрація на пробне ЗНО розпочнеться з 10 січня і триватиме до 31-го. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Рівненщина продовжує встановлювати освітні та духовні зв'язки з іншими сусідніми державами. Зокрема, Острозьку академію відвідала делегація з Туреччини. Посадовців, освітян і представників релігійної громади об'єднав семінар, присвячений двом провідним філософам наших держав – Григорію Сковороді та Саїду Нурсі. Більше про духовних наставників та міжкультурні зв'язки дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Про духовні виміри та надбання людини, що не втрачають своєї актуальності протягом століть, говорять в Острозькій академії. Семінар присвятили двом світилам духовного світу України та Туреччини Григорію Сковороді та Саїду Нурсі.
В межах цього семінару проводимо паралелі передусім між становищем людини в сучасному світі. Як мислив свого часу це Григорій Сковорода, хоч це було трохи давніше, і як його осмислював Саїд Нурсі. Тобто це, зокрема, йдеться про духовні виміри людини, її антропології, її саморозуміння в умовах сучасності.
Делегація з Туреччини, а це дослідники, представники Ісламського культурного центру і депутати парламенту, вкотре підкреслюють, що Україна має тісний зв'язок із Туреччиною, який варто зміцнювати.
Biz her bakımdan Ukrayna'yı kendimize yakın hissediyoruz ve buranın bağımsızlığı, özgürlüğü ve demokrasisi ileri düzey ortak çalıştayla
Ми знаємо, у багатьох сферах Туреччина та Україна мають чимало спільного. Ми хочемо зміцнити цей зв'язок. Прикладаємо чимало зусиль для цього. Зараз ми відкриваємо для себе таку постать, як Григорій Сковорода, і знайомимо українців із Саїдом Нурсі.
Ukrayna'nın büyük ilim adamı Gregory ile Said Nursi'yi karşılaştıran bir toplantı yapacağız.
Але найголовніше, що хочеться підкреслити у цих вченнях, матеріальні потреби ніколи не зроблять людину щасливою, бо найголовніше для людини – це її серце і духовні потреби.
Bu toplantının konusu insanların sadece maddi ihtiyaçlarının karşılanması onlara huzur ve mutluluk getirmiyor.
Такие встречи, вот как сегодня, да, то есть хотелось бы, чтобы это часто было, чтобы мы, скажем так, Улучшили наши отношения, да, вспомнили нашу историю, да, нашу культуру. И даже если взять в языковом, то очень много слов, да, турецких мы находим как в украинском, то есть вплив, то есть вот влияние, да, то есть турецкой культуры то же самое и украинской культуры.
Україні є чому повчитись у сусідньої держави, переконані учасники семінару, адже турецька гуманітаристика стоїть на щабель вище у своїх дослідженнях і публікаціях. Якщо говорити навіть про елементарне, українці мало знають своїх філософів та подвижників у сфері духовного світу.
Український народ не цінує своїх філософів. В першу чергу він їх всіх і не знає. А про таких філософів, як Мелетій Смотрицький, мало хто буде знати, напевно, тільки більше це в Острозькій академії, бо ми його тут вивчаємо, а на всій Україні і уявлення немає, що був такий.
Тож співпраця із закордонними вченими дає можливість нам більше інтегруватись у світовий науковий простір, переконані в Острозькій академії. Для цього з іноземними партнерами і заключають меморандуми.
Коли наміри про співпрацю підписуєш із порядними людьми, і коли є наміри, є мотивація, і коли люди бачать, що ти з свого боку дійсно динамічно чогось хочеш здійснити, то є реальний результат. Сьогодні ми вже мали що представників парламенту Туреччини, і ми вже конкретизували відносно співпраці нашої.
Вже найближчим часом в Острозькій академії хочуть запровадити обмінні програми з Туреччиною для студентів та викладачів, аби ті мали можливість розширювати горизонти своїх знань. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин.
У Рівному завершилось голосування за громадський бюджет. Нагадаємо, процес волевиявлення тривав з 5 до 13 листопада у пунктах для голосування у міській раді, ЦНАПі та ЖЕКах міста, а також в інтернеті. Так, попри низьку активність на початку голосування, під кінець містяни стали більш активними. Лише за вихідні дні в скриньках назбиралось 730 бюлетенів. Найбільш популярним пунктом для голосування став центр надання адміністративних послуг. Тільки там мешканці міста залишили понад 4 сотні бюлетенів. Тепер всі голоси будуть внесені в електронну базу, а підсумки підведуть уже цього четверга на засіданні координаційного комітету. Водіям радять бути уважнішими на дорогах, адже з 14 по 20 листопада в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Патрульні спланували ряд заходів для керманичів, що допоможуть знизити аварійність на дорогах. Отож, що чекає на рівнян, дивіться далі у сюжеті.
Вже цього тижня рівненська поліція переходить на посилений режим роботи. На дорогах Рівненщини, окрім звичних патрульних груп, буде залучено 38 екіпажів швидкого реагування, що чергуватимуть цілодобово, та близько 20 екіпажів інспекторів з нагляду за дорожнім рухом.
Основна увага буде звертатись на виявлення порушень правил дорожнього руху, які Безпосередньо впливають на аварійність, а це керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного, порушення правил обгону, порушення правил проїзду перехресть і так далі. От, буде проведено додаткове обстеження вулично-шляхової мережі біля навчальних закладів.
В рамках тижня безпеки дорожнього руху планують також організувати практикум для рівнян з надання домедичної допомоги. Адже досвід патрульних показує, нерідко їм вдається врятувати життя людини, вчасно надавши кваліфіковану допомогу. Також у планах організувати круглий стіл з перевізниками, які теж несуть відповідальність за людське життя.
Також звертаюсь до громадян, якщо ви стали свідками дуже великих аварійних ситуацій, які створили саме перевізники, звертайтесь до нас, ми знайдемо, як з ними розібратися і недобросовісних прибрати з дороги. Також працівники сектору безпеки дорожнього руху в обличчі Сергія Коханюка проведуть ряд заходів по місту, <clears throat> роблячи відповідні приписи до знаків дорожньої розмітки. Ну, і відповідно всі наші зауваження нададуть до власників доріг, а саме міської ради.
Загалом за час роботи патрульної поліції з квітня було зафіксовано 577 ДТП, з них 168 з потерпілими, 27 осіб загинуло. Тож вартові доріг вкотре наголошують, водіям потрібно бути максимально обачними, тим паче за таких погодних умов.
Основними факторами, які спричиняють ДТП з потерпілими, а й пак із загиблими, є саме перетин суцільної лінії розмітки. Зараз в зимову пору всі будуть бити на те водії, що ось ми її не бачили, але все ж це ваше життя. Тому всі мають зрозуміти, що не патрульний приїде і вас оштрафує, а це, якщо ви перетнете суцільну лінію, це може бути ризиком для вашого саме життя. Так, у нас по дорогах немає обмежень швидкісного режиму, тобто вони є, але немає контролю поки що над ними. Але знову кожен громадянин має розуміти, що це знову ж життя. І повірте, настільки прикро, коли ти приїжджаєш, і до молодих людей приїжджають батьки, і вже нічого не повернути.
Тож патрульні просять водіїв бути свідомими, берегти життя своє та пішоходів і сприяти у покращенні правопорядку на дорогах. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
І рівненські патрульні просять водіїв допомагати один одному на дорозі під час негоди. Як впоралися із першим сніжним випробуванням самі ж поліцейські, пряма мова далі.
Було досить складне, а саме неділя, денне патрулювання на трасі Київ-Чоп, коли були затори, коли патрульні витягували машини спільно і так само з превентивними, з ДСНС, ну, було досить складно. Хлопці повернулися додому з патрулювання з денного в 2 годині ночі. Але 5 екіпажів на трасі Київ-Чоп і 10 екіпажів в місті Рівному, вони, звичайно, зроблять своє, але врахуйте, скільки водіїв є на дорозі, і також прошу бути небайдужими самих водіїв і зупинятися, допомагати. Ніхто знає, що з вами трапиться через кілометр, два, а то й 100, чи, можливо, на протязі всієї зими.
Краса і грація у спорті. Нещодавно у Рівному завершився всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Золота осінь-2016». В перший день змагань за першість боролись наймолодші гімнастки віком від 4 до 8 років. А ось далі боротьба точилась між кандидатами в майстри спорту. І в останній день за головний приз змагань вже змагались гімнастки, що мають розряд майстра спорту. Більше про турнір розкажуть наші журналісти.
Близько 500 художніх гімнасток з різних куточків України днями з'їхались до Рівного, аби взяти участь у 9-му всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Золота осінь-2016». За словами організаторів, коли вони починали, то лише мріяли про такі масштаби змагань.
Ми ростемо, тому що приїжджає дуже багато команд, вже їх майже 50 заявилось, проте, на жаль, пару команд знялось. В останній момент по особистим причинам тренери є, що захворіли і не привезли зразу команду. Ну, це звичайні такі причини, таке буває, це життя.
За словами головного судді змагань, обирати кращих напрочуд складно не лише через велику кількість учасниць, але й через професійний рівень самих гімнасток.
Уровень очень большой, очень серьезный. Даже есть призеры и победители, серебряный призер чемпионата Украины, а также бронзовый призер по юниорам чемпионата Украины, финалистка чемпионата Европы есть сейчас на этом турнире. Поэтому уровень серьезный и тяжело, конечно же, бороться и как гимнасткам, так и судьям.
В перший день турніру свою майстерність демонстрували найменші учасниці віком від 4 до 8 років. Далі ж уже боротьба точилася між представницями спортивних розрядів. Так рівнянка Анастасія Охмак серед кандидатів в майстри спорту виборола бронзу.
Змагання ми всі дуже любимо, і на цей раз дуже багато сильних дітей приїхало, і в моїй категорії теж дуже багато сильних дітей.
Звісно, найбільше глядачі чекали на змагання серед майстрів спорту, адже тут виступають найдосвідченіші спортсменки. Так, Катерина з Дніпра вже придивилась до своїх суперниць, адже більшість з них брали участь в чемпіонаті України, що проходив дещо раніше.
Мы недавно приехали с чемпионата Украины, они там тоже были. Для меня главная цель — выступить очень хорошо, чтобы я принесла радость зрителям.
Одною з суперниць Катерини була Оксана зі Львова. Дівчина також має розряд майстра спорту. На ці змагання приїздить вже не вперше.
Суперниці досить сильні, дуже хороші і старші, опит більший. На цих змаганнях я непогано виступила. Ну, можна було краще, є помилки, буде над чим працювати.
А ось судді не були настільки ж суворими до Оксани і віддали саме львів'янці перемогу в турнірі, головним призом якого стала $1000. Владислава Стецюк, випуск новин.
Рівненський гурт вирушає у тур. Так, музичний проект під назвою «Щавлінський» відвідає аж 6 міст України. Хлопці радуватимуть слухачів піснями із свого першого альбому. Окрім того, вони підготували також чимало цікавих нових композицій. Наразі учасники проекту інтенсивно готуються. На одній із таких репетицій побували і наші журналісти.
Драйвова музика, глибокі тексти та повна самовіддача на сцені. Учасники проекту під назвою «Щавлінський» готують грандіозне шоу для своїх шанувальників. Їхній тур містами України стартує вже 17 листопада. І першими із небуденною творчістю молодих виконавців із Рівного познайомляться у Чернівцях.
Ми не хочемо щось любительське робити. Ми завжди, от тільки почався цей проєкт, і я за це взявся, якось так почав писати ці пісні, і це щось особливе для мене особисто, і через те я хочу це передати максимально круто, максимально якісно, і не хочеться робити як-небудь.
Нагадаємо, що соліст гурту, в честь якого, власне, і названий проект, Євгеній Щавлінський, є автором всіх композицій, з якими виступатимуть хлопці у 6 містах країни. Україномовні тексти – це результат вражень від життя у Сполучених Штатах Америки.
Я хочу передати людям те, що завжди є надія. І це, ну, музика – це одне, а інша справа лірика, і тут я хотів би цю атмосферу передати, щоб люди, які шукають відповідей в житті, я хотів би їм сказати, що вони їх обов'язково знайдуть. І, можливо, ми можемо зробити от такий маленький вклад в те, щоб люди ці відповіді знайшли для себе на наших концертах, на нашій музиці.
Тур містами України – це перший серйозний досвід для кожного із учасників гурту. Однак у собі та в своїй музиці хлопці впевнені, оскільки проект «Щавлінський» зібрав під своїм крилом лише професійних, самобутніх та відданих музикантів, які займаються творчістю, що не схожа ні на яку іншу.
З Жекою дуже комфортно грати. Він професійний музикант. У нього всі такі гарні ноти, такі душевні. Ну, чіпляє дуже.
А завершиться тур 25 листопада найбільшим концертом у рідному місті Рівне. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!